Єремія, двадцять дев'ятий розділ. А оце слова листа, якого пророк Єремія послав з Єрусалиму до залишку старших, і до священників, і до пророків, і до всього народу, що його вигнав Навуходоносор з Єрусалиму, до Вавилону в неволю. По виході царя Єхонії і матері царя та евнухів, князів Юди та Єрусалиму, і майстрів для слюсарів Єрусалиму, через Елеасу, Шафанового сина, та Гамарію, сина Хілкіїного, яких послав Седекія, цар Юди, до Навуходоносора, царя Вавилонського, до Вавилону, говорячи: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, до всього вигнання з неволю, що я вигнав з Єрусалиму до Вавилону. Будуйте доми і осядьте, і засадіть садки, і споживайте їхній плід. Поберіть жінок, і зродіть синів та дочок, і візьміть для ваших синів жінок, а свої дочки віддайте людям, нехай вони породять синів та дочок, і помножтеся там, і не малійте. І дбайте про спокій міста, куди я вас вигнав, і моліться за нього до Господа, бо в спокої його буде і ваш спокій. Бо так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів, нехай не зводить вас ваші пророки, що серед вас, та ваші чарівники, і не прислухайтеся до ваших синів, що вам сняться. Бо лжу вони вам пророкують ім'ям моїм, я їх не посилав, говорить Господь. Бо так промовляє Господь: по сповненні семидесяти літ Вавилону я до вас завітаю, і справджу своє добро своє про вас, щоб вернути вас до цього місяця. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою, а не на зло, щоб думати вам будучість та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. І я дамся вам знайти себе, говорить Господь, і верну вас, і зберу вас зо всіх народів та зо всіх місць, куди я вигнав був вас, говорить Господь. Верну вас до того місця, звідки вас я був вигнав. Якщо ви скажете, Господь постановив нам пророків і в Вавилоні, то так говорить Господь до царя, що сидів на Давидовім троні, та до всього народу, що сидить у ньому місці, до ваших братів, що не вийшли з вами на вигнання. Так говорить Господь Саваот: ось я пошлю на вас меча, голод та моровицю, і дам їх, як обридливі фіги, яких не їдять через їхню непридатність. І буду гнатися за ними мечем, голодом та моровицею, і дам їх на пострах для всіх земних царств, на прокляття і на остовпіння, і на посміховище, і на ганьбу серед усіх народів, куди їх був повиганяв. За те, що не слухалися слів моїх, говорить Господь, що посилав я до них рабів моїх пророків рано та пізно, та не слухали ви, говорить Господь. А ви все вигнання, що послав я з Єрусалиму до Вавилону, послухайте слова Господнього. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, про Ахава, сина Колаїного, про Седекію, сина Маасеїного, що неправду пророкують вам моїм ім'ям.
Ось я віддам їх у руку Навуходоносора, царя Вавилонського, і він повбиває їх на ваших очах. І візьметься від них прокляття для всього юдиного вигнання, що в Вавилоні, говорячи, нехай учинить тебе Господь, як Седекію та як Ахава, яких вавилонський цар пік на огні, за те, що вони зробили огиду в Ізраїлі і перелюб чинили з жінками своїх ближніх, і говорили ложне слово ім'ям моїм, чого я не звелів їм, а я віддаю це, і я свідок цьому, говорить Господь. А до Шемаї Нехаламітянина скажеш, говорячи, так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, кажучи, за те, що ти своїм ім'ям посилав листи до всього народу, що в Єрусалимі, і до священника Цефанії, Маасеїного сина, і до всіх священників, говорячи: Господь тебе дав за священника, замість священника Єгояди, щоб бути наглядачем у Господньому домі, для кожного чоловіка, що божевільний і що вдає пророка, і даси його до в'язниці, і на шию кайдани надінеш. А тепер чому ти не скартав Єремію з Анатоту, що вдає з себе пророка? Бо він послав до вас, до Вавилону, говорячи, довге воно вигнання, будуйте доми і осядьтеся, засадіть садки і споживайте їхній плід. І священник Цефанія прочитав цього листа вголос пророкові Єремії. І було слово Господнє до Єремії, говорячи, пошли всьому вигнанню, говорячи, так говорить Господь про Нехаламітянина Шемаю, за те, що вам пророкував Шемая, хоч я не посилав його, і зробив, щоб ви надіялись на неправду. Тому так промовляє Господь, ось я покараю Нехаламітянина Шемаю та насіння його, не буде в нього нікого, хто сидів би серед цього народу, і не побачить він добра, яке я зроблю для народу свого, говорить Господь, бо про відступство від Господа говорив він.